Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Ми знаходимось у сонячній Іспанії. У цьому місті дуже багато крутих локацій, від ось таких замків до інших цікавих пам'яток. Але ми з вами сюди приїхали за футболом, тож давайте скоріше ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Ми розпочинаємо. Рамон Санчес Пісхуан, на якому свої матчі грає футбольний клуб Севілья. Тож жителі цього міста, навіть ті, хто не живуть футболом, знають про севільське дербі між Реал Бетісом та саме Севілією. Два клуби Ла Ліги, які базуються в одному місті, але грають на різних стадіонах. І от ми зараз з вами переносимось на іншу локацію, на інший стадіон, де зіграють наші хлопці, криворізький Кривбас проти Реал Бетіса. Погнали! Ну а ми поки добираємось на стадіо, е, вирішили попитати у людей, хто більше за кого вболіває у севільському дербі. Зараз це побачимо.
Yo no fútbol. No fútbol. No fútbol. Soy de Córdoba. I'm from Córdoba.
Sevilla. Sevilla.
Sevilla. Sevilla, Sevilla. I didn't know. <laughs> Good luck for you.
Севілья. Севілья? Окей, gracias. Слухайте, друзі, я не знаю, мені здається, що за Реал Бетіс тут ніхто не вболіває. Але ходімо далі. По дорозі на стадіон побачили фаншоп футбольного клубу Севільї, і ми не можемо не зайти і не показати вам, що тут є. Та я думаю, вам буде цікаво. Погнали! Мануель Руїс де Лопера. Така назва цього стадіону була до дві тисячі десятого року. Зараз це Естадіо Беніто Вільямарін. Міськість цього велетня вражає. шістдесят тисяч сімсот глядачів. І в мене є така невеличка інсайдерська інформація, що завтра на наш матч завітає десь приблизно сорок тисяч вболівальників. Це космос. Ну а поки наші хлопці тренуються, давайте ми вам по традиції проведемо невеличку екскурсію по цьому стадіону, тим паче, що тут є що вам показати. На вході нас зустрічає трофей, який Бетіс здобув за всю свою історію. На стінах фото з легендами клубу, клубна атрибутика та й не тільки.
Ще на стадіоні є кімната для підкастів та прямих ефірів, своя студія, своє радіо, свій телеканал. Велика прес-конференц-зала на сто місць та кімната відпочинку для персоналу. Потрапили у роздягальню господарів, тут дуже атмосферно. А ще ми дізналися, що вболівальники іноді передають записки адміністрації клубу, а вони залишають їх тут. До нашого матчу залишається зовсім трохи. Як вам екскурсія? Якщо сподобалось, ви знаєте, що робити, обов'язково вподобайку. Ну і стосовно суперника сьогоднішнього. Іспанський Бетіс. Всі ми знаємо, що це за команда. В минулому сезоні вони зайняли шосте місце в Ла Лізі. Там, де Барселона, там, де Реал, там, де Атлетіко Мадрид. Космічний рівень. Сьогодні ми вболіваємо за наших хлопців. Сподіваємось, що ми достойно проведемо цей матч і повернемось додому з піднятою головою, бо вони грають для вас, ми знімаємо для вас. Поїхали!
Decirle que le queremos, que es nuestra vida y nuestra forma de ser. Te quiero, Betty. Lo, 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 te quiero, Betty. Más fuerte, señores.
Оператор на місці, Роман на місці, фотограф на місці, всі на місці. Отже, наш матч розпочато.
Зараз момент може бути у Руйбаля. Рикошет небезпечно. Бельєрін, Бельєрін прострілює удар і значно вище воріт.
Знаєте, друзі, колись і в нас отак заповнювались повністю трибуни, поки до нас додому не прийшла не до країна, країна-агресор, країна чотириста чотири і розв'язала криваву війну. Тож мені зараз хочеться подякувати всім захисникам, нашим захисницям, які боронять нашу країну. Завдяки вам ми граємо у футбол. Завдяки вам ми можемо представляти нашу країну на європейській арені. Дякуємо З С У.
Далі є забігання Рікардо Родрігеса, той прострілює. Ектор Бельєрін, удар! І, на щастя, повз ворота.
Трамбаєв прибирає. Яка подача, Рафа! Стійка!
Де хитає Бандейро. Прострільна передача і м'яч у ворота.
Гол, і, на жаль, ми поступаємо вже з рахунком один нуль.
Родрі, Родрі розганяє атаку Абде у штрафному два нуль. Тут помилка. Скільки ж помилок на своїй половині Родрі. Але тут Кліщук рятує, але підбирає гравець Бетіса три нуль.
Ну що ж, друзі, перша половина закінчилась. Хочеться підсумувати перший тайм. В цілому, ну, гра була добра, до сорокової хвилини все було добре. Потім помилка, пропустили, не оговтались від першого, пропустили другий, одразу третій. Але, знаєте, все одно хочеться подякувати нашим хлопцям за те, що вони тут, за те, що вони представляють Україну на міжнародній арені, за те, що вони показують дійсно гарний футбол і не треба забувати, хто такий Бетіс, що це за команда, в якій лізі вона грає, яку позицію вона займає.
Артур Микитишин, Микитишин, удар! Ух ти, а якби залетіло! Оновленій історії Кривбасу це дебют у Єврокубках, і незалежно від того, як він склався, команда заслуговує, заслуговує на подяку, тому давайте подякуємо Кривбасу. На цьому єврокубкова кампанія, на превеликий жаль, для команди Юрія Вернидуба завершується. Пролунав фінальний свисток від хорватського арбітра Ігора Паєца. три нуль проти представника топ-чемпіонату. Це безумовний досвід. Дякуємо криворіжцям, дякуємо, зокрема, і ось цим українським уболівальникам, які намагалися навіть у Севільї забезпечити гідну підтримку. Дякуємо нашим воїнам, нашим мужнім захисникам і захисницям, які продовжують нас боронити. Бережіть себе та любіть футбол.